Правоохоронці затримали вбивцю чотирьохрічного хлопчика Артема Кукурузи. Нагадаємо, дитина зникла третього червня. Через добу малого знайшли у лісосмузі з тяжкими травмами голови. Артем помер у кареті швидкої. Розслідування злочину особисто контролював керівник обласної міліції. Наразі генерал Олександр Михайлик дав перший звіт щодо резонансної події.
На сьогодні е, особу встановлено, яка обґрунтовано підозрюється в вчиненні злочину. нуль шостого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року е, приблизно о двадцять першій годині її бус- було доставлено до Чернігівського міського відділу. Е, Дана, даний громадянин був допитаний в присутності адвоката, добуті докази, вилучені е, речові докази і дає правдиві покази.
Детальну інформацію щодо особи затриманого у міліції поки що не розголошують. Про мотив убивства правоохоронці також не повідомляють. Не говорять навіть про стать та вік підозрюваного. Посилаються на таємницю слідства.
Після відтворення обставин подій е, я можу більш вже відкрито з вами розмовляти.
Особу підозрюваного видали користувачі інтернету. Написали, що міліціонери заарештували п'ятнадцятирічного Дмитра. Середню освіту він здобуває у вечірній школі. Поза об'єктивом педагоги характеризують його як спокійного учня. Дещо більше про підлітка розповідають сусіди. Вони бачили, як міліція його забирала. Кажуть, на рахунку хлопця не одне загублене життя. У дванадцять років він зарізав дорослого чоловіка.
Во всех шок. Да, он же и раньше ж, м, судили же его, он же там мужчину зарезал. Нормальная, хорошая семья. Дедушка и бабушка тут все время живут. Дедушка и бабушка вообще идеальная семья.
Три роки тому орган Феміди визнав Дмитра неосудним. Хлопця відпустили. Нині батьки сина не захищають. Вони мовчки йдуть подалі від камери. Що спонукало п'ятнадцятирічного тінейджера скоїти страшний злочин, слідство встановлює. Зі сторінки в соціальних мережах відомо, хлопець дружить з багатьма неохристиянськими релігійними організаціями. Його кумир – Ісус Христос. Цінує в людях доброту та чесність.